Бойківські Карпати на території Прикарпаття впроваджують експериментальний туристичний проєкт. Він стартував першого березня цього року за партнерської участі дванадцяти територіальних громад області і волонтерів. Його мета – підвищити туристичну привабливість Бойківщини.
Наша стратегічна мета як структурного підрозділу О Д А полягає в тому, щоб розосередити туристичні потоки в області, оскільки, за нашими даними аналітичними, в останні десять-п'ятнадцять років понад вісімдесят відсотків туристів і гостей нашої області відвідують південні райони, де мова про Верховинський, Косівський район, Надвірнянський, тобто Яремчанщину. Ну і, власне, для того, щоб потенційно через п'ять-десять років розосередити ці потоки, ми працюємо активно з бойківськими громадами цього року.
Відтак проєкт реалізовується за трьома напрямками.
Перший напрямок – це глибокий аудит ресурсів території. Другий напрямок – це проведення навчання з управлінцями територіальних громад у сфері туризму, культури, економіки. Залучаємо також до онлайн-лекторію працівників культури, мікробізнесу у сфері туризму, сільського господарства, креативних індустрій. І третій напрямок роботи в проєкті – це є маркетинг території.
За півроку вдалося втілити в життя чимало ідей. Зокрема, створили п'ять описів туристичних маршрутів території Бойківщини.
Ми охопили комплексно пам'ятки природи, пам'ятки архітектури, в тому числі сакральної спадщини, розповідаємо про культуру території, про народні ремесла, про бойківську кухню. Це в тому числі є ідеї нових маршрутів для подорожей туристам. Також оцифровано п'ять віртуальних турів пам'ятками природи і сакральної спадщини об'єктів Східної Бойківщини.
У рамках лекторію, який стартував у квітні і триватиме до жовтня, було проведено майже півсотні навчальних подій.
Кожну подію в нас в основному відвідує приблизно двадцять осіб, плюс-мінус. Відповідно, ми вже залучили до участі у навчанні майже тисячу осіб. Що стосується інших заходів, то, наприклад, наші партнери, Долинська міська рада, провела цього року сезон безкоштовних екскурсій влітку. Відбулося сім таких екскурсій.
Крім того, волонтери-модельєри працюють над створенням колекції одягу на основі бойківських орнаментів. Літній жіночий одяг наразі вже готовий. До кінця року планують завершити пошиття ще однієї колекції. Опісля буде організована презентація із показом. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».